Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок української мови. Сьогодні ми будемо повторювати, узагальнювати та систематизувати знання за розділом «Слово та значення слова». І починаємо ми ось з такого завдання. Петрик, оцей хлопчик на малюночку, стверджує, що у слові «книгою» три склади. Перевіримо, правда це чи ні. Кни-го-ю. Правильно, у слові «книгою» три склади. Подивіться, що зображено на малюнку. Пригадаємо, як називають такі слова. Подивіться, на цьому малюночку є чотири об'єкти, і всі їх можна назвати одним словом – ключ. Це гайковий ключ, за допомогою якого закручують гайки. Це ключ від замка, за його допомогою відкривають замки. Це скрипічний ключ. Його зазвичай пишуть на початку нотного стану. З ним ви могли вже познайомитись на уроці музичного навчання. А це журавлиний ключ. Саме так вони відлітають, а потім повертаються з теплих країв. То як називають такі слова, які мають кілька значень? Багатозначними. Правильно. А які ще слова ви можете пригадати, які мають кілька значень? Пригадуйте з уроків. Слово «ручка» – це може бути дитяча малесенька рука або ручка, якою ми користуємося для того, щоб писати, або ручка, за яку ми беремося, щоб відчинити двері. Всі вони називаються ручка. Ну, а зараз запишіть, будь ласка, 25 жовтня.
Пригадали цю авторку? Це Ліна Костенко. Прочитаємо її вірш. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Завдання таке – виписати слова, назви кольорів та поділити їх для переносу за допомогою дужок. Які тут кольори згадуються? Якими кольорами осінь вишиває клени? Червоним, жовтим, срібним, золотим. А вони просять вишити їх зеленим. Запишіть, будь ласка, назви всіх цих кольорів та поділіть слова для переносу. Червоним можна перенести, записати на одному рядочку черво, а ним перенести. А ще є варіант чер, а воним перенести, залежно від того, скільки місця у вас залишається на рядочку, на якому ви пишете. Жовтим. В цьому слові два склади, можна перенести жов, написати, перенести тим. Срібним теж два склади. Сріб, а ним перенести. Золотим. В цьому слові три склади, тому по-різному можна перенести. Наприклад, золо тим переносимо, або зо залишаємо на попередньому рядочку, а лотим перенесемо. Зеленим теж три склади, тому є два варіанти переносу. Зеле ним переносимо, або зе залишаємо на попередньому рядочку, а леним перенесемо на наступний. Прочитаємо зараз з вами рядочки та знайдемо зайве слово в кожному рядку. Пояснимо, чому так. Доброта, добрий, приязний. Можна сказати про людину, що вона добра або приязна. Це будуть слова близькі за значенням. Отже, яке слово зайве? Багатий, заможний, багатство.
Можна сказати багатий або заможний. Це слова близькі за значенням. Яке слово зайве? Ввічливість, чемність, культурний. Таку рису, ввічливість, можна сказати про неї ще й чемність. А от культурний – це вже можна охарактеризувати так людину, тому зайве тут буде слово культурний. Радіти, радість, сміх. Близькі за значенням слова радість, сміх. А радіти – це вже слово, яке означає дію предмету, тому в цьому рядочку воно зайве. Складіть, будь ласка, речення, уживаючи близькі за значенням слова на вибір. Запишіть одне речення. Поставте відео на паузу. Прочитаємо слова, ознаки предметів та усно доберемо близькі за значенням. В довідці бачимо такі слова: сміливий, твердий, сильний, міцний, хоробрий, прудкий, швидкий, переконливий. Отже, відважний. Які будуть близькі за значенням слова? Сміливий та хоробрий. Могутній, сильний, міцний, спритний, прудкий, швидкий, рішучий, твердий, переконливий. Складіть, будь ласка, усно речення, використовуючи по одному слову з кожної групи для того, щоб дати характеристику нашим захисникам. Які вони? Прочитаємо слова, назви дій предметів та доберемо і запишемо до кожного із них слова, близькі за значенням. Бажати. Як можна ще сказати? Хотіти, жадати. Берегти, зберігати, глядіти.
Мислити, думати, міркувати. Говорити, розповідати, спілкуватися, дивитися, спостерігати, споглядати. Сподіваюсь, ви уважно слухали, тому, записуючи ці рядочки, будь ласка, поставте наголоси над кожним словом. Прочитаємо вірш Миколи Сингаївського. Ворон шепче воронятку: мій біленький. Слон гундосить слоненятку: мій маленький. Заєць каже зайченяті: мій хвостатий. Гуска шепче гусеняті: мій крилатий. Невідповідність ви почули, здогадалися про неї? Якого кольору ворон? Чорного, правильно, але він своєму воронятку каже: мій біленький. А слони величезні, але слон каже слоненятку: мій маленький. Навіть заєць куцохвостому зайченяті каже: мій хвостатий. Нам треба виписати виділені слова, дібрати та записати до кожного слова з них слова, назви ознак предметів, протилежні за значенням. До слова «біленький» протилежне за значенням чорненький. До слова маленький – великий. До слова хвостатий – куций. І до слова крилатий – безкрилий. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Далі пригадаємо, які значення має слово «переказувати». Ви чули таке слово, так? Переказувати можна якийсь текст, з яким ви до цього ознайомились, потім розказати його своїми словами, тобто переказати. Можна переказувати кошти, а можна говорити, щоб передали, наприклад, привіт або вітання чи привітання, тож теж переказувати.
У кого не виходить самостійно скласти речення, можете записати ті, які зараз з'являються на екрані. Максим переказує казку, а наступне речення: перекажіть матусі привіт. Ну що ж, сподіваюсь, на уроці вам сподобалось. Я дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.